Своє професійне свято працівники лісової галузі нашого краю відзначали на головній площі столиці Карпатської України. Чимало винуватців торжества були нагороджені почесними грамотами профільного управління, а кращі з кращих отримали спільну відзнаку Закарпатської облдержадміністрації та обласної ради, нагрудний знак за розвиток Закарпаття. Серед них головний лісничий управління лісового та мисливського господарства Ігор Коцур та директор Мокрянського лісгоспу Тячівського району Володимир Куцин.
Відзнаку я сьогодні отримав від Геннадія Геннадійовича Москаля за економічні показники підприємства, за ведення лісового господарства, за будівництво лісової протипожежної дороги, яка з'єднала два райони Міжгірський і Тячівський. Держлісгосп працює, не тільки рубає ліс, Держлісгосп садить, вирощує культуру. В цьому році ми посадили чотириста сімдесят два гектари, створили лісових культур.
Опісля урочистостей учасники свята мали змогу ознайомитись з родзинками лісових господарств Закарпатської області. У своїх наметах лісівники розповідали правила протипожежної безпеки, вчили розпізнавати деревні породи та представників карпатської фауни, а також визначати за допомогою сучасних приладів висоту та діаметр лісових насаджень.
У нас представлені інструменти, з якими ми працюємо в лісі. Ну, для відведення лісосік і для таксації насаджень. Ну, є у нас взірці, з якими ми працювали раніше, і є сучасні експонати для висоти дерева. Висотомір Анучина, екліметр, висотомір Нікітіна, і з якими працювали, ну, наші батьки, ми колись працювали, але вже є більш сучасне обладнання, ультразвукові висотоміри. Якщо, наприклад, це обладнання може давати похибку десять, вісім, п'ять відсотків, то це вже дає з точністю там, до плюс-мінус десяти сантиметрів. Ну, ну, тут є мірна вилка, дерев'яна, стара.
Це предки вимірювали, так?
Да, от до дерева підноситься, розсувається, до дерева притискається, є, бачимо, якого діаметру дерево. І то все записувалося раніше на бумагу. А тепер у нас є обладнання, то так само зветься мірна вилка, але вже вона має на собі змонтований комп'ютер. І під час заміру дані автоматично заносяться в комп'ютер. І буквально за допомогою шнура, не потрібно проводити ніяких підрахунків, переноситься на стаціонарний комп'ютер і вже потім Декілька кнопок натиснути і вже маємо підготовлений ну, матеріали відводу лісосіки. Якщо раніше для цього треба було три-чотири години, щоб порахувати на калькуляторі, на відомості і то все підсумувати, потім провірився, знайшов помилку, ще раз то перераховуєш, шукаєш, не сходиться, третій раз, а тут воно все рахує з точністю, що як має бути.
На святі проводились майстер-класи з виготовлення сопілок та різьби по дереву. Цим лісівники показали, що вони не лише переймаються проблемами лісу, а й творять справжнє мистецьке диво.
Це ми спеціально зробили так, щоб можна було бачити, що лісове господарство – це і висококультурні люди, які працюють у нас. Значить, на цьому святі ми хочемо показати, що із дерева можна робити і хороші, красиві прямо витвори мистецтва. Так? І наші люди цим займаються. А ми будемо всіляко сприяти тому, щоб воно процвітало.
А можу я от спробувати і скажіть, що я маю чим керуватись, які знати правила, щоб змогти так щось вирізбити з деревини?
Обов'язково. Саме основне, щоб у вас було бажання, а все остальне потім воно докладеться. Значить, а ми для того є, щоб посприяти вам, щоб не було ніяких травм. Саме основне – це техніка безпеки при різьбі, тому що стамески інструмент дуже острий і е, ну, завжди треба про це пам'ятати. Берете, якщо ви правша, в праву руку, якщо ви лівша, в ліву руку.
Правша.
І оця рука, яка має тримати, ну ми заготовку от прикрутили, щоб стіл трошечки, стіл дуже хороший, але трошки хитається. Рука ззаді, а тут от можете пробувати, як воно буде різати. І стамески мають бути настільки острі, щоб вони в будь-якому напрямку змогли різати. Давайте поміняємося.
Ну, а яка це деревина?
Я вам...
Ще від деревини залежить, як піддається деревина, ні різьбленню?
Ну, прийнято, що це завжди липа, але у нас е, можна різьбою займатися е, з любого дерева, і практично воно залежить від інструмента і від рук. Так що можна любе. Тут на даному етапі це липа, є вільха, є верба, ну але проб...
А зараз буду пробувати, а ви скільки вже займаєтесь?
ви будете пробувати. <laughs> О, Господі, ви, ви питання. Ну, давно вже. Я ще в школі був, я вже почав займатися от різьбою по дереву.
Це все ваші вироби?
Так, це ми, маленька частинка е, тих робіт, які, ну, були зроблені, які ще залишилися в мене вдома. Да. А так вони даряться друзям, розходяться, е, ну, не тільки по Закарпаттю, по Україні, а то й за межі України. Міняємося, я візьму ваш інструмент, а ви мій.
Так, мікрофон.
<laughs> А пробуйте. Рука ця тут. О, а цією тако вперед.
Так притримувати.
Да, да, притримуйте.
Отак, правильно?
Да, о! Все. Ви дуже талантлива людина. Ви приходите до мене. <laughs> Вже офіційно на заняття. Я вас запрошую.
Слід зауважити, що всі презентаційні покази та майстер-класи відзначались оригінальністю та неординарністю.
О, ну бачите.
Держлісгосп і лісопромислові господарства показали свою фантазію, що це не зроблено шаблонно, от так і все. Тобі тоді б не інтересно було дивитись. Мені дуже сподобалось і фактично я ще раз кажу, що е, більш лісівникам потрібно з лісу виходити на таку публічну площину.
А щоб лісівників не звинувачували у всіх скоєних і нескоєних гріхах, необхідно посилити контроль за несанкціонованими вирубками із боку правоохоронних органів.
Ми не кажемо, що в лісі все добре, та і ніколи не було, навіть при Радянському Союзі, і при Чехословакії, і при Австро-Угорській імперії. Є лісівники, але є і недобросовісні наші громадяни, які рубають ліс, які там винищують. Тут я би більш відповідальність сказав на правоохоронні органи, тому що вони мають слідкувати, що це за пилорами незаконні в нас, хто вирубує ліс, і притягувати винних до кримінальної відповідальності, до речі, за незаконну вирубку Кримінальним кодексом встановлена кримінальна відповідальність. Ну, у нас, як завжди, не шукають винуватих, так, розкласти їх по полочкам. А все, лісівники, значить, і явно така кількість е, інтернет-засобів масової інформації, сайтів, яка є в Закарпатті. От е, хтось напечатав один, і воно йде по кругу.
Скільки ви вже віддали своїх років лісу? Коли ви почали працювати?
Да, я в шістдесят шостому році почала працювати. Да, закінчила, працювала бухгалтером, потім два роки, потім вступила в інститут. І після інституту на різних посадах, від помічника лісничого, інженер по лісових культурах, заступник директора лісокомбінату і директором, перший директор лісгоспу я, Великобічківського.
От за скільки років вашої праці, як на вашу думку, змінюється стан лісів?
Стан лісів змінюється, і це неправда, що він не змінюється, він покращується, стан лісів, просто тепер почали на нього таку увагу приділяти, що, знаєте, всі увагу приділяють до лісу, але конкретно треба Питатися про стан лісів лісівників, а не випадкових людей, які не оцінюють стан лісів. Ліси, знаєте, я дуже люблю таку поговірку народну, що люблять ліс і природу всі, але бережуть її лісівники.
У захваті від свята перебували й гості з Америки.
Американців не знає про День лісу, щоб ми, ми не святкуємо. І я думаю, що наш лісниками би хотіли бачити, щоб в Україні ви е, даєте увагу на ліс, за лісниками святкуєте. Це, це прекрасно. Е, я рада бути з вами, і я можу привітати всім в Америці е, після того і запропонувати, щоб ми мали також там в Америці.
Оскільки цьогорічне свято носило родинний характер, тому громадська організація «Форза» організувала і провела для малечі екологічні розваги. Діти розфарбовували дерев'яні листочки, а також годували ведмежатко шишками.
А наша організація, громадська організація «Форза», має проект, який називається «Ліси для суспільства, ліси без бар'єрів». В рамках цього проекту ми допомагаємо нашим лісівникам зробити свято, яке в них є професійним, з чим ми їх вітаємо, більш цікавим для людей, для суспільства, з тим, щоб прості містяни, городяни знали більше про ліс, розуміли роботу лісівника, любили ліс. Тому це свято інтерактивне, це свято для батьків, для дітей, для всіх, хто хоче знати про ліс. Наша палатка громадської організації «Форза» якраз націлена на дитячу аудиторію, в принципі, як і усі, які знаходяться тут. Ми з дітками робимо розмальовки на ті, на тему лісу, ми робимо закладочки, діти своїми руками вирізають, розмальовують масочки зайчика, лисички. А також у нас є завдання для діток постарше, коли ми робимо з дітками кросворди, розгадуємо. І, наприклад, у нас є малюнок, де треба визначити, що з дерева зроблено.
А юні лісівники ділилися своїми природничими знаннями, які отримують, займаючись у шкільних лісництвах та гуртках натуралістичного профілю.
Ми займаємося озелененням території нашого навчального закладу. Нас вчать, як правильно садити дерева, кущі. Ми вивчаємо рослини, дерева нашого дендропарку. Тут у нас ростуть гарні хвойні дерева. У нас ростуть різні чорний оріх, верба, каштани, кінський каштан, їстівні каштани, різні кущі, вовчі ягоди. Діти на перервах, коли достигають їстівні каштани, бігають і шукають каштани, щоб поживитися ними.
Я займаюся в гуртку «Юні лісівники». Ми робимо там вироби, Бережемо природу, садимо різні дерева, дуб, бук, ясен, березу, ялину.
У взимку ми підгодовуємо пташок, робимо для них годівнички, гніздівлі. Улітку очищаємо наш ліс, потічки.
Колись в нашій області було шістдесят три шкільні лісництва. Прекрасні, і вони звучали на цілу Україну своїми прикладами. Потім був період, коли вони скоротились до дванадцяти. І от сьогодні, дякуючи і управлінню лісового мисливського господарства, нашим екоцентрам, станціям юних натуралістів, нам безпосередньо відновлено уже понад сорок шкільних лісництв і окремі гуртки лісівників. Надзвичайно широка і цікава робота. Це і догляд за лісом, висадка зелених насаджень, зоологічна робота, догляд за пернатими, мурашками і так далі. Тобто великий цикл роботи, який проводять самі діти. І мені приємно відзначити те, що у лісовому господарстві якраз є така наступність, коли прадіди, діди, батьки працювали в лісовому господарстві, і зараз на цю стезю стають їх діти, а для нас це учні. І дуже хорошо, що шкільним лісництвом приділяється належна увага з боку керівництва, тому що самі освітні заклади, звичайно, цього не змогли б. Тобто дітки мають предметно де займатися, створюються для них окремі такі приміщення, кімнати, виробляється багато дидактичного матеріалу, тобто, щоб дітки не просто на словах із книжки, а безпосередньо в природі практично мали змогу вивчати, досліджувати, охороняти і примножувати лісові багатства. То я, я дуже радий з того, що наша область і надалі в Україні веде одні із перших місць по діяльності шкільних лісництв.
Тож, прививаючи любов до лісу змалечку, є сподівання на те, що з дітей виростуть в майбутньому свідомі та дбайливі господарі.
Я так починаю розуміти, що ми маємо таку можливість і ми готові до того, щоб виховувати любов до лісу в наших людях змалку, в діточках. Через дітей передається батькам, близьким, сусідам, друзям і так далі. Я думаю, якщо дитинка порозуміє, що ми, яку ми роботу ведемо, і якщо дитинка своїми руками посадить дерево або зробить якийсь виріб, то сто відсотків вона вже не буде шкодити, як виросте, ні в лісі, а навпаки буде старатися зберігати його для майбутнього.